Вітаю усіх, хто завітав на мій канал. У цьому відео я покажу вам, як своїми руками можна зробити ось такі красиві квіти. Насправді квіти зробити досить легко, навіть якщо ви ніколи не робили нічого подібного. Головне бажання. І якщо у вас це бажання присутнє, приступаємо до роботи. Беремо папір формату А4, нам потрібно 3 аркуші, та складаємо навпіл. І олівцем малюємо пелюстку квітки. Якщо вам важко малювати, можете на окремому аркуші намалювати та вирізати шаблон пелюстки, який можна обвести олівцем. Та вирізаємо за допомогою ножниць. В результаті в нас вийде 6 пелюсток, будемо використовувати лише 5. Знизу робимо розріз, за допомогою якого будемо робити об'єм. Далі малюємо та вирізаємо основу для квітки круглої форми діаметром приблизно 4-5 см. Я обмальовувала за допомогою середини з паперових рушників. І склеюємо розріз для того, щоб утворився об'єм пелюсток. Пелюстки приклеюємо по краю основи, так щоб посередині залишилось вільне місце. І малюємо та вирізаємо наступні 5 пелюсток, менші за розміром, іншого кольору та форми. Як і в попередніх, робимо розріз, склеюємо та приклеюємо до основи. Далі робимо середину квітки. Вирізаємо полоску довжиною 20, шириною 5-6 см. Складаємо навпіл і робимо розрізи по всій довжині, як на відео. Скручуємо в трубочку і приклеюємо по центру квітки. Я знайшла в себе ось такий золотистий подарунковий папір, який мені чудово поєднався з даною квіткою. Ви можете обрати звичайний папір, з якого робили пелюстки, просто в іншому кольорі. Також для серединки чудово підійде гофропапір та фоаміран. Один з варіантів ви побачите далі у цьому відео. І за таким самим принципом робимо усі наступні квіти. Колір, розмір та форму пелюсток обираємо ті, які вам до вподоби, не боїмось фантазувати.
До прикладу, серединку для цієї квітки я вирішила зробити з фоамірану. Я знайшла в себе залишки фоамірану і подумала, що з нього можна зробити середину, яка чудово доповнить квітку. Це фоаміран з блискітками, який має самоклеючу основу. Його можна придбати поштучно в будь-якому кольорі в магазині з канцелярією. Я вирізала з нього коло і приклеюю по центру квітки. Завдяки самоклеючій основі це зробити дуже просто. І в результаті вийшла дуже красива квітка. І я продовжую робити квіти, розмір та форму пелюсток я малюю на око. Тут важливіше красиво вирізати пелюстки. З таких квітів можна зробити красивий декор для будь-якого свята, декор в кімнату або ж красиву фотозону. У одному з попередніх відео за допомогою таких квітів я робила декор в дитячу кімнату. Посилання я залишу в описі під цим відео. Для того, щоб приклеїти квіти до будь-якої поверхні, ззаду прикріпляємо двосторонній скотч. Це повинен бути товстий двосторонній скотч для того, щоб квіти краще тримались. В результаті вийшла ось така краса. Якщо вам це відео сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Дякую усім за перегляд!